Всім привітик! З вами на зв'язку кризовий та сімейний психолог Вета Базюк, і сьогодні без монтажа швиденько розповім вам про свій досвід здачі екзаменів, що я для себе взяла цінного саме з тим, як я працювала з стресом, з тим, аби себе заспокоїти і підготувати. Не завжди це вдавалося, звісно, я також людина, але я постійно працюю, аналізуючи стан до, стан під час і стан після, як зазвичай. Тому в цілому розповім вам про перший такий, скажімо так, цікавий досвід. Ну, не прям перший в житті, але перший в цьому семестрі, скажімо так. От, йшла я на зустріч, не знаючи викладача, який викладач, не знаючи конкретно, які саме питання, в цілому розмито так, спеціальності так. Я відносилась легко. Тому я зробила контрольну роботу, але прийшовши, я понаслухалась, що викладач дуже багато ставить питань, і зрозуміла, що я зробила контрольну, а треба курсова. Ну, на секундочку, <laughs> помітна різниця, правда? І я, скажімо так, трошки почала панікувати. Коли викладач прийшов, я взагалі масштабно запанікувала. І в результаті починаю розуміти, що треба щось робити з стресом і своєю, типу, вже панікою. Ми дуже легко ставимося до Бога, а до деяких людей з занадто великим трепетом. І через оце твердження я починаю розуміти, це не Бог, це людина. І таким чином відбувається другий варіант – це спускання людини з п'єдесталу. Тобто ми авансом людей, які старше по званню, людей, які краще виглядають, чи людей, які над нами владу мають, підіймаємо. Або ж людей, з якими ми росли в сімейних, скажімо так, стосунках, теж підіймаємо. Іноді навіть, коли вони цього не заслуговують, або навпаки, навіть роблять нам шкоду, а ми ж говоримо, а це ж мама, типу, чи ще хтось такий. І далі я застосовую третій вагомий вклад, що я можу зробити зараз, запитую. І четверте, це я використовую ті сім відсотків інтернету, готуюся і записую собі в зошит, що би я ще хотіла використати в даному контексті. Далі було все цікавіше, і насправді я в момент діалогу теж фіксувала, що о, тут мені намагаються підказати. Я розумію, що я не хочу просто да-да-да і промовчати. Я перебиваю, втручаюся і продовжую, і розширюю думку. І далі ще були інші деякі трюки, які я поки не буду обговорювати. Насправді для мене стало великим таким проривом, що я змогла себе заспокоїти. По-друге, що я класно насправді відповіла і не дала просто мене врятувати, да, викладачові, а Донесла свою думку, досить класно, широко донесла думку з такими фішками, які може знати лише практикуючий психолог. А ще я обрала доволі таки важку тему для курсової роботи. І тема під назвою «Девіантна поведінка». Це важка тема, морально важка тема, і е, з приводу взаємодії це важка тема, я її обрала, і я цим пишаюся, тому що в мене дуже міцне підґрунтя з Київського інституту бізнесу технологій. Тобто в мене перша освіта була в сфері психології, коучинг, далі державна – це соціальний працівник, соціальний педагог. Тобто це досить потужна освіта була за способом надавання її, за викладацьким складом з практикуючих психологів і за додатковим матеріалом, який я отримувала, мене грузили досить конкретно, плюс я ще весь час читаю щось із психології <laughs> і практикую. Тому в цілому мені було досить легко зорієнтуватися, і попри те, що я там трошки запиналась, хвилювалась, все одно чуть-чуть. Переходимо до наступного дня, який для мене є, я вважаю, провальним, хоча мені кажуть, ну ти здала, значить все ок, здала. Але для мене це провал, тому що насправді я дуже ретельно готувалася. Я книжку із суїцидології просто всю попідкреслювала, гарно розумію цю тему. І я просто в момент відповіді сижу і намагаюся згадати слово, як це слово. А це слово банальне, просте, розлади. І з приводу розладів у мене вся психіатрія була, і з приводу розладів вся книга суїцидології майже. І я просто не можу згадати слово розлад. Перед цим я дуже ретельно готувалася багато днів. Потім я до чотирьох годин ранку не спала, у вісім годин ранку я прокинулася, зібралася, сижу така. І коли відповідають вже люди, які вище за мене курсом, в них все ок, я знаю, що, що треба там вставити, свої п'ять копійок. <laughs> Я не вставляю ті п'ять копійок, але я знаю, знаю, що там треба сказати. Доходить черга до мене, і я така, оцей, знаєте, свірчок в голові. <laughs> Ото така історія. Насправді, в цьому моменті мені не вдалося, тому що це професор, це жінка, якою, можливо, я стану колись. <laughs> Тому що насправді вона, окрім того, що вона мудра, начитана, з досвідом і практикуючий психіатр, вона ще й людина просто фантастична. Я розумію, що дехто скаже, боже, ти що, вона требовательна, дехто каже, вони, вона говорить так, ти не знаєш наступний, нормально, як на мене, тому що це діалог, дискусія.
Але як людина, вона ще фантастична тим, що вона каже, не хвилюйтесь, все буде нормально, будемо жити. Це <laughs> настільки страшна історія. Ну, тобто вона вміє не просто подати цікаво з прикладами, з досвідом. Вона ще як людина вміє підтримати і зняти рівень напруги. Ну, мені це не дуже допомогло, тому що я ж кажу, в даному контексті я не могла сказати, ой, да ладно, ця людина не така, як Бог. Для мене ця людина майже така, як Бог, тому що я до неї, ну, я до неї фантастично відношусь і, ну, просто нема, нема слів, щоб ще щось такого шикарного сказати. Тому в цілому намагайтесь контролювати ситуацію хоча б з точки зору, як я почуваюсь, от, <laughs> так? Чи це не є завищені очікування мої, чи якісь завищені підняття людини не пойми до якого рівня. Ну і повертаємо собі відповідальність і контроль питанням, яке заземляє, питанням, що я можу в даний етап часу зробити. І робимо швиденько. Незалежно один відсоток, сім відсотків чи ще якийсь інший варіант. В будь-якому разі будьте за себе і класно підтримуйте себе як до, так і в процесі. Ну а після е, спробуйте, як я, хоча б себе не дуже гризти. <laughs> Я не задоволена, але я себе не дуже гризла, я себе зводила в кіно, я прийняла ванну з піною і трошечки зрозуміла, що, ну да, люди праві, я все-таки молодець. <laughs> Мені кажуть, ти класно подаєш інформацію, чого ти переживаєш, ти здала, все, ти, значить, вже молодець. Але насправді, знаєте, є все-таки розбіжність в тому, що ти очікуєш, до чого прагнеш, і в тому, що ти отримуєш, як мінімум, по відчуттях. І це доволі неприємно. І для людей, які прагнуть бути найкращими, це навіть болюче. Але на цьому ми будемо прощатись і побачимось в наступних відео. Сподіваюсь, вам мій досвід допоможе. Пишіть ваш досвід або питання в коментарях. Можете ділитися цим роликом з тим, кого ви хочете підтримати, а я підтримую вас. До зустрічі! З вами була кризовий та сімейний психолог Вета Базюк.